двадцять п'ятого лютого Україна відзначає сто п'ятдесятий ювілей визначної української поетеси Лесі Українки. Є люди, як свічки, згоряють і відходять в небуття. Є люди, як зірки, горять і світять все життя. Такою зіркою була видатна поетеса Леся Українка, яка народилася двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в Старому Новограді у родині косачів. Це була синьоока, білява, тендітна дівчинка. Родина її була з дворянського роду. Батько – громадський діяч, а мати – дитяча поетеса. В родині було шестеро дітей. Вона росла і виховувалась з любов'ю. Дуже любила свого найменшого брата Михайла. Леся Українка жодного дня не сиділа за партою. Її вчителями були батько, мати, книги та життя. Чотири роки вона вже вміла читати, в п'ять освоїла гру на фортепіано і навіть писала сама музичні твори. А ось дев'ять років вийшов уже перший її вірш під псевдонімом Леся Українка. І це ім'я гордо звучить і понині по всьому світу. І з того часу пішли по світу прекрасні поетичні рядки, підписані цим гордим ім'ям, що назавжди зв'язали її з нашою батьківщиною. Писала вона також не тільки вірші, а й прозові твори, повісті для дорослих, казочки для дітей. Її твори вчать, надихають, в кожному рядку геніальність, вогонь, розум, любов та відданість батьківщині. Другої такої на світі не було. І хочеться завершити рядками із вірша Лесі Українки. Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає.